За кілька днів йому повертатись на схід. І знову дружина та півторарічна донька залишаться удома без чоловічої підтримки. Саме це змушує добровольця хвилюватись, однак не зараз. Під час зустрічі з школярами, зізнається згодом, найбільше збентежило запитання – чи вам доводилось вбивати?
Для мене такі спілкування – це як психологічна реабілітація. А для дітей, діти усвідомлюють, що ми там робимо на Сході, що ми робимо добру справу. Ми це повинні закінчити, цю ситуацію, вирішити якось.
Військовий однокласник керівника гуртка, який організував експозицію у школі. Про те, що він в зоні бойових дій, вчитель дізнався практично перед виставкою. Говорити, що тоді відчув, не хоче, занадто особисте. Натомість із неприхованим захопленням розповів про зібрану колекцію техніки у мініатюрі, що налічує майже 250 моделей.
Ситуація ніяк не повлияла на гурток. Діти як ходили, така ж кількість і ходить. Просто трошки асортимент змінився. Якщо раніше збирали літаки, то зараз хтось хоче збирає вже автомобілі, бронетехніку, яка відповідно розмальовує в кольори АТО.
На виготовлення одного своєрідного експонату витрачається щонайменше місяць-два. Так цю діараму-інсталяцію створювали півроку. Перед тим, як склеювати деталі та розфарбовувати модель, конструктори досліджують історію винайдення, застосування та креслення прототипу.
Таке, скажімо так, хобі цікаво тільки хлопчикам, але і навіть, можливо, і дівчаткам, тому що, звісно, цікаво подивитися, чим користуються наші бійці в зоні АТО, як вони захищають нашу вітчизну.
Попри те, що виставка тривала лише півдня, ознайомитись із сучасною технікою та озброєнням Першої і Другої світових воєн прийшли навіть дошкільнята. На експозиції представили більше аналогів літаків у масштабі 1 до 72, а присвятили захід до Дня Збройних сил України, який відзначатимемо 6 грудня.